На початку зустрічі міський голова Василь Сидор обумовив, що звіт є спільним підсумком роботи за звітний період усієї громади.
Звіт міського голови – це не тільки звіт міського голови як посадової особи, але це є результат роботи органів, підприємств, установ, організацій нашої громади, депутатського корпусу, виконавчого комітету.
Звіт містив узагальнену інформацію у аналітичному викладі за усіма напрямками життєдіяльності громади. Найперше – економіки.
Щодо економіки, є надзвичайно важливим, тому що питання економіки для нас є сьогодні пріоритетом. Це дає можливість сьогодні не тільки виконувати функції, але й допомагати Збройним силам і мати порівняно стабільну ситуацію.
Аналіз виконання місцевого бюджету із графічними зображеннями на екрані у розрізі надходжень та видатків.
Що хочу відмітити, що за цей період часу ми повністю забезпечили фінансування всіх без виключення галузів економіки. У нас не було затримки зарплати, ми старалися максимально в повному обсязі виплачувати відповідні видатки, в тому числі комунальні платежі. Але одне із самих пріоритетних і надзвичайно важливих для нас залишалося з першого дня питання – це допомога Збройним силам України.
Допомога силам безпеки та оборони усіма закладами, установами, підприємствами, усією громадою стала ключовою темою звіту.
Мало того, що ми сьогодні говоримо про звіт про кожну гривню, про кожну копійку, це надзвичайно важливо, тому що ні в кого не повинно виникати сумнівів, що наші заклади можуть якимось чином зловживати. Я ще раз глибоко вдячний. Ми в цьому плані будемо працювати спільно і будемо все робити, щоб наші воїни чувствували підтримку.
Міський голова відмітив злагоджену роботу усіх структур, від яких залежало прийняття зважених рішень.
Я хочу, шановні славутчани, я хочу сьогодні дійсно відмітити, що робота депутатського корпусу побудована дуже системно. У нас не було ні одного зрива. Ми практично змогли реагувати на ті виклики, які були, вчасно проводити сесії, і таким чином максимально забезпечити роботу всіх органів громади. І так само виконавчий комітет дуже потужно працюють. Я хочу всім без виключення подякувати.
Завжди важливою на порядку денному, завжди під прискіпливою увагою громади робота комунальних підприємств.
Питання роботи комунальних підприємств є надзвичайно важливе для нас також, тому що ми дуже добре з вами усвідомлюємо, електроенергію, вода, тепло – це є не тільки важливо, це є надзвичайно важливо для того, щоб людина могла працювати і так далі. Тому ще раз хочу звернути для того, щоб не було спекуляцій. Всі комунальні підприємства, водоканал, ЖКО, Славута Сервіс є власністю громади.
Детально аналізувалася та слайдами із фото ілюструвалася також робота однієї із найбільших галузей освіти. Зосереджувалася увага на роботі закладів медицини, культури, соціальної сфери.
Вагомим та стратегічним для громади є такий напрямок, як проєктна діяльність. Звіт у повному викладі сьогодні уже є доступним для ознайомлення на офіційних ресурсах Славутської міської ради та її виконавчого комітету. А насамкінець відкритої зустрічі із громадянами міський голова наголосив, що триває робота над проєктом бюджету громади на 2025 рік.
Ми запропонували обговорення і проект бюджету на 25 рік. У нас були деякі пропозиції. Я хочу відмітити, що всі без виключення пропозиції, які надавались, вони в мене є. Ми їх аналізуємо в обов'язковому порядку. І багато, що треба відмітити, що багато-багато дуже важливо, дуже, дуже влучних, і в нас співпадають думки, а є питання такі, що ми коригуємо свої дії. Я хочу відмітити, що ми в обов'язковому порядку враховуємо думки, ми коригуємо свої напрямки, якщо ми бачимо потребності, тому що, ну, наше бачення вроді би стратегічне, але все одно дуже важливо, знаєте, звернути увагу може на ті питання, які є важливі для якоїсь категорії людей або для людей, які проживають в якомусь мікрорайоні і так далі.